Ти знову ліг спати о третій годині ночі. Кава більше не працює, а TikTok став новою залежністю. І тобі здається, що дисципліна – це справжня в'язниця. Тоді це відео точно для тебе. І сьогодні ми поговоримо, як жити, якщо у тебе рдуг, і як тримати свій мозок в тонусі, а не жити в постійному виснаженні. Сон – це найдешевший та найефективніший спосіб регулювати дофамін. Це дуже класний чіт-код, який ви можете використовувати. Це те, що дасть вам можливість нормально функціонувати, коли ви йдете в душ, ви включаєте гучну активну музику, яка вас так от розганяє. Людина з рдугом може бути схильна до розладів харчової поведінки. Контрастний душ, закалювання – це те, що буде фантастично підвищувати ваш рівень дофаміну. Рдуг дуже часто йде в комплексі з різними залежностями. Практика сканування тіла буде дуже класно впливати на префронтальну кору. Всім привіт! Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми говоримо про життя із рдугом. В цьому відео не буде ніякої води, але я думаю, що воно все одно вийде таким досить довгим та насиченим, тому мої улюблені рдужники, набирайтеся терпіння, ставте відео на паузи, але обов'язково його додивіться. І, до речі, не треба пришвидшувати це відео чи мотати, тому що таким чином ви робите собі лише гірше, і я поясню чому. Але спочатку поговоримо про базові рекомендації. І так, всі рекомендації, які я буду сьогодні давати, вони, одразу попереджаю, нудні, банальні, часом не дуже очевидні, але дуже важливі в контексті рдугу. Тому що, по факту, рдуг не має лікування. Тобто так, безумовно, у нас є медикаментозна терапія, проте вона симптоматична, тобто вона буде працювати лише в той період, коли ви приймаєте препарати. Якщо ж ви відміните препарати, то рдуг починає просто функціонувати так, як і завжди. Тому дуже важливо працювати саме із способом життя. Ну і почнемо з того, що це сон. Сон – це найдешевший та найефективніший спосіб регулювати дофамін. І норадреналін, до речі, також. Коли у нас є дефіцит сну, ми обов'язково будемо зіштовхуватися з нестачею дофаміну. Під час глибокої фази сну мозок ніби перезаряджає дофамінові рецептори, тобто вони під час сну мають відновити свою чутливість. Якщо ж сон уривчатий або недостатній, або він починається пізніше, ніж фізіологічно це потрібно, це буде призводити до того, що рецептори Д два дофамінові будуть постійно виснажені, і для того, щоб нейромедіаторна передача відбувалася нормально, треба буде велика кількість дофаміну, тобто це значить, що ви будете схильні до того, щоб занадто себе стимулювати. Ну і як результат, дефіцит сну призводить до зниження мотивації, зниження концентрації і підвищенню імпульсивності. Норадреналін Нейромедіатор, який відповідає за зосередженість, і з цим також є проблеми при рдузі. Після поганого сну знижується активність локусу церулеусу, тобто головного джерела норадреналіну в мозку. Як наслідок маємо таке відчуття туману в голові, втому та неможливість сконцентруватися. Крім того, сон регулює кортизол, і це також буде призводити до того, що постійний недосип буде гальмувати нейропластичність, буде погіршувати здатність до навчання та буде погіршувати саморегуляцію. А для людей з рдугом це насправді є досить критично, тому що ці функції в них і так страждають. І якщо для людини без рдугу це ще може бути так більш-менш окей, і це можна компенсувати, то при рдузі це буде лише погіршувати всю симптоматику. Крім того, порушення циркадних ритмів означатиме в подальшому ще менше дофаміну. Справа в тому, що при рдузі люди дуже часто починають дуже пізно лягати спати. У них збивається весь циркадний ритм, у них порушується вироблення мелатоніну, і це призводить до того, що дофамін вранці не встигає виділитися в достатній кількості і, відповідно, не дає змоги нормально прокинутись. Тобто дуже часта історія, коли люди з рдугом довго сидять в телефоні чи за комп'ютером до третьої, четвертої, потім вони просто не можуть прокинутись, тому що у них не вистачає саме нейромедіаторів, які сприяють тому, що ми можемо прокинутись. Ну і, відповідно, по відчуттям буде ось такий стан ранкової апатії, коли нічого не хочеться, коли все життя виглядає просто жахливим, нудним, і здається, що всі люди живуть нормально, і лише я маю ось таке якесь абсолютно бездарне життя. Дуже прості рекомендації, які позбавлять вас от всіх цих проблем і цього жахливого відчуття ранкової апатії. Лягати спати до двадцять третьої години, просинатися та лягати в один і той самий час, навіть на вихідних, це вкрай важливо, і це те, що буде вас дуже сильно тримати. Загалом, з рдугом дуже класно працює рутина, тобто чим більше у вас буде ось таких опор в вигляді режиму, харчування, звичок, якоїсь такої просто ритуальності рутини, тим краще ви будете себе почувати. Тобто це те, що дасть вам можливість нормально функціонувати та реально займатися важливими для вас речами. Друга важлива рекомендація, яка пов'язана зі сном, це вранці, коли ви просинаєтесь, обов'язково виходьте на денне світло. Адаптуйте це під свій режим, одну хвилину, п'ять хвилин, десять, але обов'язково по пробудженню знаходьтеся під прямими сонячними променями, це допоможе налагодити вироблення дофаміну. Ну і, безумовно, вранці ми прибираємо і перед сном так само ми прибираємо гаджети, максимально спокійна атмосфера, яка не буде стимулювати дофамін. І, до речі, У людей з рдугом часто є потреба постійно себе стимулювати, і вранці це може, крім того, що це використання гаджетів, також може використовуватися музика. Тобто, наприклад, коли ви йдете в душ чи коли ви збираєтеся, ви включаєте гучну активну музику, яка вас так от розганяє. Ось це дуже погано впливає на ваш дофамін потім протягом дня. Тому зробіть свій ранок максимально спокійним і максимально плавним. Це допоможе вам потім нормально функціонувати весь день. Наступна нецікава рекомендація – це фізична активність і її нереальний вплив на перебіг рдугу. З дофаміном тут все просто. Аеробне навантаження, тобто біг, велосипед, плавання буде підвищувати рівень дофаміну. Це працює таким чином, що аеробна активність, вона активізує мезолімбічний шлях і кількість дофаміну буде збільшуватися в певній ділянці мозку, яка називається стріатум. Також аеробна фізична активність, вона підвищує чутливість рецепторів до самого дофаміну. Це значить, що вам потрібна буде менша кількість дофаміну для того, щоб ваші рецептори зловили його і у вас з'явилася якась мотивація. Ну і насправді у людей з рдугом фізична активність правда компенсує цей дофамін і його вистачає вам на три-чотири години. Тому це дуже класний такий певний чіт-код, який ви можете використовувати. Додавайте фізичні тренування в першу половину дня, і тоді ви зможете нормально прожити також весь день. І, наприклад, після там аеробного тренування вранці ви можете собі запланувати три-чотири години найбільш активної роботи, яка потребує найбільшої концентрації. Тому що якщо ви будете додавати тренування ввечері, то ви будете розганятися під вечір, і вам потім буде важко заснути, а у людей з рдугом і так є певні проблеми з сном. На норадреналін фізична активність також буде позитивно впливати. Завдяки фізичній активності ми будемо активувати симпатичну нервову систему, а відповідно і будемо мати додатковий викид норадреналіну. Все це буде підвищувати alertness, такий певний стан сконцентрованості, усвідомленості і ніби перебування в моменті. Така певна, не знаю, готовність, зібраність і, власне, фізичні тренування будуть дуже класно допомагати цьому. Крім того, фізична активність позитивно впливає на вироблення серотоніну, що також буде покращувати загальний стан. Також є один білок, абревіатура його B D N F, і він також збільшується при фізичному навантаженні, а для нашого мозку це буде підвищувати нейропластичність, що дуже важливо при рдузі. Загалом, якщо підвести підсумок по фізичній активності, то оптимальний варіант – це буде три-п'ять аеробних тренувань, тобто велосипед, якесь кардіо, біг, плавання від трьох до п'яти разів на тиждень по там, тридцять хвилин. Це буде оптимально для того, щоб тримати свій дофамін в такому контрольованому гарному стані. Тренування додаємо вранці, ну і також бонусом будуть силові тренування, тому що вони просто будуть покращувати вашу чутливість власного тіла, що також трішки порушено при розладі дефіциту уваги.
Наступна рекомендація моя сама-сама улюблена, і вона дуже ефективна. Це медитації. Це те, що зазвичай е, нудно для людини з рдугом. Але медитації допомагають пофіксити дуже важливу проблему, тому що медитації впливають на товщину та активність префронтальної кори. У людей з рдугом ця частина мозку або стоншена, або малоактивна. Ви можете подивитися моє попереднє відео про рдуг, я детальніше там пояснюю ці механізми. Повертаючись до медитації, медитація робить цю частину мозку більш активною і навіть потовщує цю ділянку мозку. Ті симптоми рдугу, які у вас є внаслідок того, що ця ділянка мозку неактивна, вони будуть зникати, якщо ви будете регулярно медитувати та використовувати практики mindfulness. Це, правда, дуже значно покращить ваше самопочуття, але з мінусів це треба робити кожного дня, і це має стати взагалі базою вашого режиму. Крім того, важливо ще додати, що у людей з рдугом часто досить високий рівень тривожності. Медитації також впливають на таку ділянку мозку, яка називається амігдала, і вона відповідає, власне, за цей, за цю тривогу, відчуття стресу, і ці симптоми також будуть зменшуватися. Також дослідження нам говорять про те, що медитації впливають на дофамінову систему, а саме вони підвищують концентрацію дофаміну в ділянці мозку, яка називається стріатум. Ну і відповідно все це просто загально покращує всі симптоми рдугу. Мої рекомендації: будь-які практики майндфулнесу, усвідомлене дихання, спостерігання, будь-будь-будь-що. Також практика сканування тіла буде дуже класно впливати на префронтальну кору і обов'язково працюйте зі своїм диханням. Це буде сприяти такому нейровегетативному заспокоєнню і також буде мати класні результати в довготривалу перспективу. Наступна рекомендація зазвичай всім дуже не подобається, але вона безумовно дуже важлива. Нам потрібно обмежити використання гаджетів, тому що вони негативно впливають на дофамінову систему. Я не буду довго зараз на цьому зупинятися, можливо, якщо буде цікаво, зніму також окреме відео і про гаджети і дофамін. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Але з практичної точки зору дофамін, безумовно, буде порушуватися при використанні гаджетів, будуть постійні такі пікові стрибки дофаміну, потім будуть дофаміновий провал, і все це буде негативно впливати на ваше самопочуття. Що робимо? Фільтруємо гаджети, прибираємо всі сповіщення, обмежуємо використання соцмереж, ставимо обмеження в тридцять хвилин. І що важливо, ви ці тридцять хвилин маєте використати одномоментно. Тобто ви не заходите в Інстаграм чи в Тікток по п'ятнадцять разів на день, по там дві-три хвилинки. Ні. Якщо ви ставите собі обмеження в тридцять хвилин чи там в двадцять, використовуєте цей час одномоментно для того, щоб у вас не було ось таких піків дофаміну протягом дня, бо це буде порушувати ваше самопочуття. Прибираємо гаджети вранці та ввечері, залишаємо їх лише серед дня, в період, коли це буде не так сильно впливати на ваше подальше самопочуття. Ну і також було б дуже класно, якби ви могли робити певний такий digital detox і в якісь дні взагалі не використовувати гаджети. Наприклад, вибрати один вихідний і проводити цей час там на природі, з родиною, з друзями, але не провалюватися в гаджети. Наступна класна рекомендація, яка дуже круто працює, це контрастний душ, закалювання. Це те, що буде фантастично підвищувати ваш рівень дофаміну, буде підвищувати його надовго, при цьому зниження цього дофаміну буде відбуватися поступово. Це дуже круто буде працювати на дофамінову систему, особливо для людей з рдугом. Це буде допомагати підтримувати більш рівний рівень дофаміну протягом дня, але, безумовно, цю звичку також важливо вводити в своє життя на постійній основі, інакше це не буде так працювати. Тобто, якщо ви будете одномоментно використовувати холодний душ, це, безумовно, буде значно підвищувати рівень вашого дофаміну, але він буде потім поступово знижуватися і в подальшому це не буде ніяк ефективно. Але якщо ви будете робити це постійно, щоранку, то ваш організм уже буде адаптуватися під такий новий ритм, і ви будете загалом проживати свій день набагато-набагато краще. Інший важливий момент – це залежності та рдуг. Рдуг дуже часто йде в комплексі з різними залежностями. Це може бути нікотинова залежність, алкогольна залежність, залежність від гаджетів, від перегляду порнофільмів, від постійної стимуляції та залежність від наркотичних речовин. Працювати з цим складно, і якщо у вас, наприклад, вже є певні залежності, то працювати виключно з самою залежністю, на мій погляд, не є досить резонним, хоча це також важливо робити. Проте, поки ви не будете працювати з самою причиною рдугу, то працювати з наслідками, ну, ніби не дуже ефективно. Тому обов'язково працюємо з дофаміновою системою та з префронтальною корою і просто робимо все для того, щоб її більш активізувати. Це такі основні базові рекомендації, які в дійсності значно покращать ваше самопочуття. Єдине, що ще я, мабуть, додала, це можлива робота з харчуванням. Часто рдуг вимагає солодкої, солоної, жирної їжі, тому що ця їжа, яка буде стимулювати вироблення дофаміну. З цим також можна погратися, проте це вже мають бути такі більш персональні рекомендації, тому що людина з рдугом може бути схильна до розладів харчової поведінки. Тому для того, щоб не стригерити ще там додатковий розлад, з питанням харчування треба працювати зі спеціалістом і вносити певні корективи, але це також може бути актуальним. Проте не треба думати, що там, працюючи виключно з харчуванням, можна просто виправити весь свій рдуг. Ні, так, на жаль, не буде.
Що важливо зрозуміти, що у людини з РДУГом не лінивий мозок, і це не її якийсь там поганий характер, чи невихованість, чи ще щось. Ні, у такої людини мозок в реальності працює трішки інакше, ніж у інших людей. Це не робить її поганою. Проте є безліч способів для того, щоб адаптувати свій мозок до сучасного життя та зробити своє перебування в цьому світі більш комфортним. Важливо зрозуміти, що для людини з РДУГом саме слово «дисципліна», воно вже викликає величезний супротив. Дисципліна – це можливість насправді жити повноцінно та вільно і контролювати своє життя так, як це потрібно робити. Тому обов'язково використовуйте перелічені методи і напишіть в коментарях, чи допомагає вам щось з переліченого, чи, можливо, у вас є якісь свої лайфхаки. Мені було б дуже цікаво обговорити цю тему з вами в коментарях. Підписуйся, став лайк та до зустрічі в нових відео.